Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, Україна — це сама демократична держава. Ну і в тій самій демократичній державі є таке поняття, яке автором я, авторство належить мені, це катування правосуддям. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що у нас суди після того, як в 2016 році змінили закон про судоустрій і статус суддів, призначили собі такого смотрящого у вигляді ВРП, і який на сьогоднішній день керує цією корпорацією, яка раніше називалася Фарисеїв, зараз вона називається Українське правосуддя, Українське правосуддя. Ну і ця частиною цієї корпорації, а саме суддями, бо там ще інша є частина, прокурори, адвокати і всі інші, там Вища кваліфікаційна комісія суддів. Ну і звернемося до того, що ця частина фарисеїв, яка на сьогоднішній день називається судді, здійснюють таке собі катування правосуддям. І так, у свій час я написав заяву про вчинення кримінального правопорушення суддями Хмельницького апеляційного суду. Справа номер 686 дріб 4113 дріб 25, в якій мова йшла про те, що судді вбили математику і зумисно для того, щоб не виплачувати мені кошти, і замість того, щоб виплатити там 5 з чимось там тисяч гривень, виплатили 250 гривень. Верніше, не виплатили, поки що це стадія виконання рішення, тобто продовжується це катування правосуддям, оскільки рішення не виконано. І вирішили стягнути з держави Україна 250 гривень 24 копійки. Ну і мова йшла про те, що у нас згідно рішення суду держава мала виплатити самостійно внаслідок заяви про стягнення шкоди в порядку 625 статті Цивільного кодексу інфляційні і 3% річних. Мова йшла про інфляційні за період з червня по жовтень 2023 року. І там є відповідні індекси інфляції або індекси споживчих цін, по-другому вони називаються. І там в 3 місяцях була інфляція, а саме 108%, потім була дефляція і потім знову ж таки була інфляція. Ну, тобто в один місяць, а саме період з липень місяць була дефляція 98,6%. Ну і відповідно, коли апеляція рахувала цей індекс інфляції і щось там пижилося, тужилося, Думала, як мене протероризувати, як взагалі відмовити. Ну і вирішили, що оскільки індекси інфляції потрібно помножити, тобто математичну дію замість додавання, там множення, вони собі помножили, і в них індекс інфляції вийшло 1 ціла кома, і там 3 нуля 80 721. Після коми 2, 4, 6, 8 цифр, тобто до 10 мільйонів дорахували інфляцію. Але я звертаю вашу увагу на те, що індекс інфляції не може бути одиниця. Він може бути більшим або меншим 100, там плюс-мінус, там меншим 100 — це рідкість, це говорить про дефляцію, а зазвичай інфляція складає більше 100, там 100, кома і цей. Таким чином, вбивши правосуддя, вбивши математику, правосуддя українське, ну, думаючи, що це помилка, було написано заяву про виправлення описок, помилок. Ну і відповідно судді твердо сказали, що вони все там правильно порахували. Тобто є умисел на вчинення кримінального правопорушення, а саме зловживання владою і винесення завідомо неправосудного рішення. Ну і на сьогоднішній день це проявилося в тому числі, оскільки перша інстанція відмовилася, слідчий суддя відмовився внести. І Хмельницький апеляційний суд взяв, написав до Верховного суду подання про те, що вони не можуть сформувати колегію, чи як там вони написали. На сьогоднішній день ще немає цього подання. Я думаю, що рано чи пізно вони мені його нададуть. Але що ж говорить у нас Верховний суд? Верховний суд є такі випадкові люди, як Бущенко, Голубицький і Яновська. Я думаю, що це випадкові люди в українському Верховному суді без України. Що ж вони все-таки пишуть? Вони пишуть, що Хмельницький апеляційний суд, дослівно зацитую, як убачається з матеріалів провадження. Ну, добре, тут хоча б не кримінальне провадження, а просто провадження, можливо, мається на увазі судове провадження. Ну і до складу судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду входять 9 суддів. Відповідно до звіту про неможливість розподілу справи від 8 травня 2025 року, судді, і йде перелік, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, брали участь у цьому провадженні під час досудового розслідування. Слухайте, люди добрі, ви там чи геть зовсім здебіліли, чи як це назвати. Якщо ще немає кримінального провадження, ще відомості не внесли в державний реєстр, то як ви могли брати участь у цьому провадженні під час досудового розслідування? І це Верховний суд робить такий виглядок, І далі продовжую. Крім того, судді там три штуки виключені у зв'язку з хворобою. Разом з тим ухвалами задоволено від 5 травня задоволено заяви про самовідводи суддів раз, 2, 3 і 4, 5, 6, оскільки самовідводи вони написали самовідводи, і тут не написано чому. Також убачається, знову ж таки, оціночне судження, що скарга стосується суддів Хмельницького апеляційного суду, які є колегами всіх без виключення суддів, навіть тих, що перебувають у відпустці. Жодного судді тут не написано, який перебуває у відпустці. Це перше. Перелік суддів 9, з 9 штук написано, що вони заявили, 6 заявили самовідводи, 3 хворі. А які це перебувають у відпустці, тобто вже заздалегідь спрогнозовано навіть в теорії, щоб відмовити у мені у здійсненні правосуддя. Ну і таким чином усі судді, які працюють в Хмельницькому апеляційному суді, не можуть брати участь в розгляді вказаного кримінального провадження. Ну, це явний дебілізм, який направлений на катування відмовою у здійсненні правосуддя, катуванням правосуддям, оскільки мова йшла виключно про скаргу на ухвалу слідчого судді про відмову внести відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, і фактично жодного кримінального провадження ще немає. І таке правосуддя на сьогоднішній день приводить до того, що порушено всі принципи українського правосуддя, і один з них саме такий фундаментальний принцип — це диспозитивності, рівності і змагальності сторін, яких на сьогоднішній день немає, бо є тільки одна сторона, є потерпілий від суддівського свавілля, який хоче внести згідно закону відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Ну і в цьому принцип процесуальної економії порушений, оскільки я чергове змушений писати заяву і знову по цьому кругу пройти невідомо ще скільки разів, для того, щоб потім подати позов про катування відмовою у здійсненні правосуддям або катування правосуддям. Тут буде визначено чітко після того, як по другому заходу це все пройде, і по другому заходу свавільно це все повідмовляє. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.